Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег, я головний лікар дитячої стоматологічної клініки Дубнової для дітей. І хочу з вами поділитись важливою інформацією про таку опцію, яку ми маємо, яка має назву дитячий стоматологічний check-up. Що це і для чого це потрібно? Check-up – це огляд. Огляд і виявлення стоматологічних проблем, а якщо їх немає, то підтвердження того, що їх нема, і певні профілактичні процедури. Чому це важливо взагалі, чому це важливо саме зараз? Насправді дуже необхідно бути певним, що зуби ваші як дорослого і зуби вашої дитини в нашому випадку в порядку і знаходяться в безпеці, знаходяться в тому стані, який дозволить їм спокійно функціонувати, а дитині не думати про зубний біль чи якісь зубні проблеми. Саме з цією метою ми запровадили такий стоматологічний check-up, на якому проводиться огляд, обстеження і певні профілактичні процедури порожнини рота дитини. І якщо є певні проблеми, вони швиденько виявляються і планується лікування. Якщо їх немає, проводяться профілактичні процедури для того, щоб подібних проблем не допустити. Це дуже важливо, тому що зараз є такий час, коли зрозуміти в якийсь непідходящий момент в дорозі чи, чи в якихось справах, що дитину щось турбує, дуже не хотілося б. І ми завжди насторожі дитячих, здорових дитячих усмішок і здорових дитячих зубів, але разом з тим пропонуємо і вам діяти на випередження, на випередження карієсу. От, і тому є check-up, є check-up Pro, вони є, е, там різний набір опцій, можна подивитись за посиланням, яке ми залишимо для вас. І знаєте, дуже важливий момент, зараз нерідко є так, що наші пацієнти приїжджають, якийсь час є в Києві, в Україні, потім від'їжджають або за межі Києва, або за межі України. Нерідко доводиться чути, ну, ми відкладемо поки, а по приїзду проведемо лікування. Ми би рекомендували не відкладати ні огляди, ні консультації, ні власне лікування на потім, тому що наш час показує, на жаль, що потім воно не завжди нам відоме. А сьогодні ми можемо зустрітись і зробити так, щоб вашу дитину стоматологічні проблеми не турбували. Тому запрошую вас до нас в клініку на дитячий стоматологічний check-up. До зустрічі!